Друзі, всім привіт! Мені дали замовлення, потрібно його виконати. Я покажу зараз, що я роблю. Людина дала мені ще весною. На осінь потрібні будуть ці е, речі. І ось настала осінь, і мене тепер уже питають, що там готове чи ні. А я за них забулася, закинула далеко, тому приходиться те, що в довгий ящик закидалося, тепер робити. Сіла і вирішила максимально, скільки зможу, буду робити, бо не хочу робити це вночі. А займаюся переділками, приносять різні речі на переробку. Так от, мені принесли п'ять сорочок чоловічих. Там потрібно замінити воротник. Сорочка, яку я зараз перероблюю, це не натуральна тканина, але така м'яка. Манжети і воротник ось так уже зносився, що вона наче ціленька, людина просить, щоб я замінила. Було дві такі, одну я вже пошила, віддала. А це ось другу хотіла показати. Ось так виглядає. Я взяла іншу тканину, проклеїла її флізеліном і зробила такі воротники цільнокройні, без стойки, щоб швидше було, тому що часу в мене немає. Значить, плюс в тому, що мені сказали не робити тут пувичку, не пришивати і не робити петельку, тому що він одягає і не застібає, не любить застібати, просять, щоб воно було так. Ну, це одяг, який носять в селі. Я підібрала тканинку, у мене була така тоненька, я колись брала, тому що майже всі рубашки темні, темно-сині, там чорні. І е, я так подумала, що підійде добре. Так що в мене воно буде на швидку руч, і я просто показую. Зараз повертаю камеру. Ось так виглядає сорочка в кінцевому варіанті. Може, краще було б чорним зробити. Тут в оригіналі був чорний воротник, ну, у мене не було такої тканини, тому буде така синювата. Сама ця рубашка, сорочка трошки має відтінок синенький, я думаю, нормально буде.
Манжети тут теж страшненькі. Ну, мене не просили манжети перероблювати, бо вони цілі. Катишки тільки зняти з них треба. Та й все. Я клеїла флізелінчик. Ось на цю сторону. Я повністю так тут сантиметрів десять вирізала шматок тканини і обклеїла його флізеліном повністю, а потім уже прикладала викройку і кроїла те, що мені потрібно. Ось це у мене так воротник виглядає. І зараз ще стоїчку покажу. До речі, флізелін для рубашок беруть спеціальний, він жорсткий. А у мене флізелін звичайний. Ну, нема в мене такого. Е, який є, таким і зробила. Ось. І він у мене світлий, бо темного теж не було. Ще одна моя робота, де маю вставити сюди воротничок. Тут воротник був, я його випорола. Він зовсім не носився, ось такий. І мені треба сюди придумати. Тут буде не тільки воротник, а ще й трошки тканинки, де горловина. І це ускладнює роботу. Обхват шиї сорок три сантиметри, тому я відштовхувалася від цієї мірки. А викройка на сорочку у мене була. Я вирізала такий невеликий шматок тканини, вирізала горловину. Довжина довільна була нижче, і я вже міряла по вирізу, підкладала його під цей виріз і так обмалювала. Обрізала лишнє, залишила сантиметр на обшиття І акуратненько вставила його туди і пристрочила. Ось так у мене вийшло. Потім викроїла вже воротник. Цей воротник без стойки. Теж по викройці в Ютубі я знайшла, як роблять без стойки. Для такого светрика не потрібна стойка. Дуже швидко він у мене вже получився. Осталося буквально п'ять сантиметрів і закінчується нижня нитка. І в мене немає намотаної. Придеться оце заради тих п'яти сантиметрів намотувати. Я вже зібралася їхати в Старокозаче. Це ж так завжди. Це та, що казала, що ночі буде спати. Мене так ці рубашки мучили, що я не могла спати. Зробила майже всі сорочки. Осталася одна. Ось така. Тут немає е, такої клеєвої. Дублерін називається вона. Тому я буду замовляти, і коли вже прийде, тоді вже буду робити. Це мене і стримує, поки робити це все. А дві рубашечки я склала і передам людям, хай носять на здоров'я. Біля мене тут маленький помічник, він там лежить, допомагає мамі морально, підтримує. Чекає, чекає, поки мама закінчить. Терпляче чекає. Бо ми будемо зараз їхати, він з мамою буде їхати, тому він такий терплячий зараз чекає. Ну, зараз ще я намотаю трошки ниточки, закінчу, одягну цей светрик на манекен. Правда, манекен у нас дівчинка. Ну нічого, я думаю, буде видно. І побачимо, що вийшло. Бо ця е, рубашка, е, це що е, воротничок в светрикові, це сама найскладніша робота, яка мені е, зараз попалася. Таку я ще не раз не робила, це вперше. Так що будемо дивитися, а ви будете оцінювати, наскільки в мене добре вийшло. Я не вчилася, тому, якщо мене будуть дивитися майстрині, можете написати свій коментар, оцінити, добре чи вийшло чи ні, можливо, якісь нюанси ще є, можете писати все, я все читаю.
Ось. Це те, що залишилося зробити. Отут пройти. Все. Закінчила. Підемо на манекен, зараз надінемо і побачимо, що вийшло. Так, ножички є.
Коротше, приїхала я. Машина тільки на першій передачі їде. Добре, що я взяла коляску, цю нижню частину. Верхню частину я завжди беру, вона у мене в цьому. Залишила її на С Т О. Там хлопці сказали карбюратор чи що. Я не знаю, що це таке. Кажуть, не знала баба клопоту. Так само це і я. Не їздила на машині, не знала проблем. Сіла за руль, так і почались. Ну нічого. Їдемо зараз з Тімкою в парк. Дівчат завезе вчитель фізкультури. Він живе в Старокозачому. Він повезе їх. Я думаю, що хлопці справлять машину і сказали годинку десь. І я тоді зможу її забрати і заберу їх я сама. Така травичка тут гарна. Ой, яка собака. Безпризорна. Ого, такі собаки ходять. Це такі собаки великі. Кидаються на машини, потім виходить аварії. Заснув Тімка. Почекаю. Вона витягає з цього сміття. Собака.
Зайшли ми подалі від суєти, від машин, бо дуже шумно. Тут такі клумбочки гарненькі. Будемо з Тімкою відпочивати трошки. У нас година є. Ну все, машина вже їде. Жду біля художньої школи. Дівчатка там займаються. А ми з Тімкою тут гуляли. Ось він тут лежить. Лежить собі, були в магазині школярик. Я взяла листи і зараз буду грузитися, поки вони прийдуть. Ми вже нагулялися так. Отаку картину можна намалювати.